Привіт, з вами знову Тичув, і це подкаст про новини маркетингу, діджитал та технологій. І сьогодні в випуску про таке.
Найдорожча комп'ютерна гра в світі.
Дім з фільму «Один дома» виставили на продаж.
Барісти можуть зникнути.
В Україні схрестили морозива з борщом.
Спецслужба США дала пораду власникам смартфонів.
Apple загрожує падіння. А ти чув, що у Apple з'явився неочікуваний конкурент? І це не Сільпо і АТБ.
Це Дніпро М.
А це Nvidia, виробник мікросхем та процесорів. Це пов'язано з тим, що зростає галузь нейромереж та все, що використовує великі обчислення. І у зв'язку з останніми новинами про ChatGPT та Gemini у Nvidia виросли акції на 20%. І це дуже багато.
А я тільки можу додати, що на 20% акції Nvidia виросли за останні 5 днів. За 5 днів.
Ринкова капіталізація Nvidia наближається до Apple, а саме до 2,8 трильйонів доларів. Наразі Nvidia є лідером, тому що їх процесори найефективніші і найякісніші. Хто би мог подумати років 10 тому, що компанія, котра займається чіпами, котрими ми всі користуємося, але не знаємо, так високо і швидко буде розвиватись. Але мені здається, вони знали.
Майже 3 трильйони доларів коштує компанія. Це просто неймовірно.
А з іншого боку, у Apple невеличкі проблеми, тому що у 2024 році вони стикнулися з обмеженням продажів своїх продуктів і брендів в деяких країнах.
А поки ми готували цю новину, тобто останні 15 хвилин, прийшов апдейт, що найбільші компанії світу будуть об'єднуватись і створювати свій стандарт для процесорів. Це такі компанії, як Google, Apple, Amazon та інші, і, здається, ще Microsoft. І вони будуть інвестувати великі гроші для того, щоб створити свій стандарт і скинути Nvidia з цього трону. Чи зможе Nvidia втриматись?
Мені здається, це дуже правильна диверсифікація, тому що, звісно, вони такі зараз дуже міцні монополісти. Але я не знаю, я не технолог, наскільки це важко зробити виробництво, тому що, наскільки я знаю, що у кого із великих таких брендів, умовно, технологічних, Samsung є чіпи, чи тільки у Intel і все? Чи у Nvidia нема конкурентів?
Ну, справа в тому, що вони роблять чіпи там спеціально для штучного інтелекту, от в цьому в них конкурентів немає. А щодо самих процесорів, то роблять інші компанії, роблять свої чіпи і Apple вже, то там конкурентів багато. Якщо будуть продовжуватись ці ще перегони, то процесорів знадобиться все більше і більше. І тут Nvidia, звичайно, буде королем. Поки ми монтували цей випуск, Nvidia на деякий час обігнала Apple, а потім знову впала на третє місце. Тож перегони технологічних гігантів продовжуються.
То людству треба більше чіпів, а нам треба більше лайків. Лайків нам!
А ми чекаємо, коли в це змагання увійде українська сірникова фабрика, бо сірники також потрібні людям. А Тичув про найдорожчу комп'ютерну гру в світі? Гра під назвою Star Citizen зібрала вже понад 700 мільйонів доларів. Її розробка триває вже 12 років.
Якщо хто не знає, Citizen – це, ну, типу, далекий аналог GTA. Ви можете пересуватись на своєму космічному кораблі, спілкуватись з друзями і так далі, і так далі. І, звісно, збивати на космічних кораблях космічних шлюх, я так вважаю.
Бюджет цієї гри формується з внесків гравців, і щорічно на розробку гри виділяється 100 мільйонів доларів. Рубіж в 600 мільйонів доларів гра перетнула в 2023 році, хоча ще в 2022 році її бюджет складав 430 мільйонів доларів. Від початку 2024 року геймери стали активніше донатити. Напевно, дізнались, що справи кепські. Тільки за один травень бюджет гри поповнився на майже 11 мільйонів доларів. Враховуючи динаміку, Star Citizen може стати першою у світі комп'ютерною грою, на яку витратять 1 мільярд доларів. Реліз гри неодноразово відкладався. Повна версія гри, за оцінками експертів, може з'явитися 2027 року, не раніше. Наразі гра доступна тільки в альфа-версії, навіть не в бета.
Я звірив бюджети, котрі були у GTA 5, там 250 мільйонів доларів. І гучний всім відомий Кіберпанк, котрий не дуже зайшов через те, що більше вклали в маркетинг, ніж тестування. І Кіберпанк витратили 300, щоб я не помилився, щось 350, щось таке. Ну, коротше, дорожче, ніж GTA. Коротше, мені здається, що не в грошах справа, знаєш, а в то, як її відшліфують і зроблять логіку якусь, щоб це було залучення і цікавість. Тобто не спецефектами одними ти можеш витягнути гру.
Правильно, не в грошах справа. Мені здається, точно так же, як і ти, кажуть розробники цієї гри. Не в грошах справа. Головне – це шлях.
Це згадати Counter-Strike перший. Ну, яка гарна була картинка, оці вени, пам'ятаєш, на руках. Яка естетика.
Ну, а яка популярна була гра, наприклад, FIFA 2000, де були квадратні обличчя, абсолютно ніякої там фізики, нічого не було. Але всі грали, тому що це було класно. І на той момент це був прорив. То може хай вже випустять цю гру та й все, не треба її шліфувати вже там до кінця.
Ну, да, цікаво подивитися альфа-версію, як виглядає вже, чи коштує воно того ж, знаєш, щоб чекати її. Трохи нагадую, що розробкою займається якесь українське державне підприємство, тому що строки відкладаються і бюджети все більше.
Про цю гру можна сказати, що бюджет вже давно виріс до космічних масштабів. Ну а взагалі це перша комп'ютерна гра, яка дуже схожа на фінансову піраміду, тому що постійно треба вкладати гроші і невідомо, коли це все завершиться. А потім в кінці скажуть, ну, вибачте, нічого не буде.
А Тичув, що дім з фільму «Один вдома» виставили на продаж? І якщо у когось є 5,5 зайвих мільйонів доларів, то він може придбати цей дом, запросити якихось грабіжників і відкайфувати <laughs> цей дім і сфабрикувати все, як це було. Насправді, декілька цікавих фактів з цієї новини, що цей дім вже декілька разів продавався, і ще до того, як знімали «Один вдома», це було у 1990-х роках, у 80-х його продали за 800 тисяч доларів. Тобто ми можемо розуміти кореляцію між тим, скільки він коштував до фільму і скільки він коштував після фільму. І дім краще себе почуває зараз, ніж, мені здається, Маколей Калкін, як ми бачимо на цих фотографіях. Будинок цей побудований у 1921 році, має 503 квадратних метра, 5 спалень і 6 ванних кімнат. Тобто, купуючи за 5,5 мільйонів, ви можете зрозуміти, що зраночку у вас завжди буде де почистити зуби. І це дуже гарно, за це можна переплатити. Як стверджує власниця будинку, що насправді він дуже змінився від того, як ми бачили його на екрані. І багато було зроблено ремонтів, і зараз там недоторканими залишились лише сходи, по котрим спускався Маколей Калкін, а також двері. Тож ще вона розповідала, що дуже багато людей, котрі приїжджають в Іллінойс, там знаходиться дом, вони фоткаються з ним.
Яка чудова історія.
Тому чекаємо на Луну Я, коли з'явиться цей будиночок, і ми зможемо його всі разом скинутись, накупити, бо ми можемо донатити, <laughs> як знаємо.
Цікаво, чи хтось з молодого покоління дивився це кіно. Якщо ви один з них, будь ласка, ставте плюсик в коментарях під цим відео.
Який твій улюблений момент в цьому фільмі?
Коли грабіжник засовує свою голову в двері, і Маколей Калкін стріляє йому з якогось такого великого ружья в лоб.
У тебе лайтове насилля. Мені дуже подобалось, коли Джо Пеш під горелкою запалює собі ці волосся і біжить тушить.
О, ну це класика, так.
Але я, знаєш, типу, що це дуже весело, і думаю, блін, воно ж культивує насилля. З одного боку, а з іншого боку, думаю, а мені здається, в дитинстві вони давали нам сміливість не так лякатись грабіжників.
Не мовчати і відстоювати свої кордони. Це фільм, створений психологами.
Я пам'ятаю, що я, ну, як і будь-яка дитина, у котрої була сестра старша, в дитинстві, я, ну, була постійні бійки, сварки, я колись малював план типу такого, як я вибудую вдома, щоб вона, ну, без жесті, мабуть, <laughs> але щось таке, щось, як вона на мої пастки попаде і буде страждати. Такою я був доброю дитиною.
Якщо ви старша сестра Артема і дивитесь це відео, будь ласка, напишіть про це в коментарях.
<laughs> Я ще хотів додати дуже класний, по-моєму, це руйнівники міфів записували відос. Була програма про те, як вони ці всі іспити, котрі робив Калкін, робили на, ну, типу, експеримент, наскільки вижили б. І там після першого оцього моменту там вони просто з струсом мозку би поїхали в реанімацію. Тому, звісно, це більше фільм, знаєш, фантастика.
Не повторюйте трюки з цього фільму. Цікаво, чи йдуть в комплекті до цього дому двоє грабіжників.
Не знаю, як грабіжники, але по факту в новині написано було, що подружжя зібрала із Лего Маколея Калкіна, тож буде фігура від Лего.
А ти чув, що барісти можуть зникнути? У Південній Кореї кав'ярню Starbucks обслуговують близько 100 роботів. Це відбувається в технологічній вежі Naver 1784. В цій башні знаходиться штаб-квартира технологічної компанії Naver, і ця башня є таким полігоном для випробування новітніх технологій. Так от, в цій башні роботи під назвою «Руки» пересуваються будівлею і віддають людям ланчбокси, каву і їхню їжу. У цих роботів «Руки» є відділення для зберігання їжі, а доставляє на різні поверхи спеціальний роботизований ліфт, який називається «Робопорт». Також у цих роботів «Руки» є ще один роботизований помічник Ambidex.
Тобто у робота вже з'являються помічники.
Да, так, абсолютно.
Так, добре. Джун, робот Джун.
<laughs> Робот Джун. Цей робот Джун забезпечує якраз швидкість виконання завдань. Тобто один робот під'їжджає, а інший робот вивантажує вам їжу. А пересуваються ці роботи на своєму роботизованому ліфті.
Я думав, знаєш, типу, що другий помічник, він з двома руками для того, щоб коли підходили, говорили, де мої замовлення? Він двома руками так.
Ну да.
І просто його одна функція робити так і все.
<laughs> Думаю, що якщо ви не задоволені чимось, що вам роботи доставляють, ви можете замовити робота-менеджера, який над ними, і пожалітись йому на те, що щось не так. Але головне, що ця вежа Naver 1784 – це такий полігон новітніх технологій, і вже там дійсно відбувається майбутнє. І ці роботи є цьому свідчення.
Можливо, мало хто помітив, але вже є таке лайтове роботизоване в супермаркетах. Колись дуже давно у нас були, пам'ятаєте, ви приходили, брали якісь пакетики, зважили і давали людині, щоб вона зважила. Потім виникли ми самі, клацаємо це і зважимо. І зараз вже автоматичні каси з'явились, де ви самі теж приходите і це робите. І я якийсь момент зрозумів, я приходжу в супермаркет, і ті функції раніше, котрі були, вони зникли. І зараз я сам приходжу, все роблю, сам це зважую, сам пробиваю, картку провожу, і нема комунікації. Ну як це так? І
Якщо ти хочеш більше комунікацій, то ти ще можеш піти на ринок. І там дуже багато комунікацій, обговорень, там дуже багато сварок. Це все залишилось. Тому ринок – це, я так розумію, ідеальне для тебе місце.
Ну так. Ні, ну ринки ж не зникли. Все одно у тебе не є відчуття таке, що e-commerce мода циклічна. От я думаю, що роботи зайдуть в торговлю, да, будуть якось заміняти людей, але все одно якісь кав'ярні та ресторані будуть будувати на цьому диференціацію, що аля у нас робот free, і ви прийдете, і будуть люди, знаєш.
Так, безумовно, це додає атмосфери, вайбу, це інший рівень якби сприйняття послуги. Тому мені здається, що дійсно в майбутньому буде людське обслуговування і роботизоване. Причому людське буде, звичайно, дорожче.
Просто хотів згадати, от, типу, в роботизованих ресторанах такого випадку не буде. Колись ми з жінкою сиділи в ресторані в Бердянську, це ще до війни було, і ми от сидимо, і тут на підвіконні біжить тарган. Тобто пробігає так тарган. Ми звемо адміністратора, людину, і говоримо: дивіться, і вона дивиться на нас і каже: це не наш. Так би робот ніколи не відповів. Геніально.
Це було геніально, звісно, це було геніально.
Це просто рвань. Та. Тобто, знає своїх тарганів, знає, а інші ні.
Всі таргани підраховані. А ти чув, що спецслужба США дала пораду власникам смартфонів? Агентство національної безпеки США, яке скорочено називається АНБ, дала корисну пораду власникам смартфонів на Android та iOS. Спецслужба каже, що потрібно перезавантажувати свої девайси кожного тижня. Це може захистити ваш смартфон і ваші дані від шахраїв, некорисних програм, а також хакерів.
Тобто, якщо у когось дуже старий смартфон, він дуже захищений, тому що людина кожен день його грузить.
Фахівці з АНБ попереджають, що зараз загрози для мобільних девайсів є дуже поширеними. І тут важливо знайти баланс між зручністю і безпекою. Крім перезавантаження, фахівці з АНБ радять вимикати Bluetooth, вимикати також геолокацію і частіше перезавантажувати смартфон.
Тут повинно було так бути: вимикати Bluetooth, вимикати геолокацію і вимикати телефон. І вам тоді нічого не загрожує, будьте спокійні. Я не знаю, як це захистить від шпіонажу в соцмережах, тому що один програмер розбирав код Інстаграму, і його якось збентежило, що в Інстаграмі дуже велика бібліотека звуків. Тобто, ну, саме те, що відповідає на фіксацію звука, що є таким косвенним доказом, що Інстаграм нас слухає. Тож, якщо ми скажемо зараз піца, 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 чекайте на рекламу піци. Ну, а ти, Сергій, віриш, ти будеш перезавантажувати телефон свій?
Я нічого не чув від Буданова, тому поки нічого перезавантажувати не буду.
А потім хтось в Україні вийде і скаже, треба перезавантажити смартфон раз на 2-3 тижні.
2-3 тижні максимум.
А ти чув, що можна спробувати морозиво з борщом? Звісно, якщо в новині є слово борщ, то тут десь поряд буде персонаж Клопотенка. Всім відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко вирішив далі піти в експерименти і зробив морозиво дуже незвичними складовими. Звісно, у ньому є томати, буряк, картопля, цибуля. Коротше, лаврушка, сподіваюсь, теж є, бо куди ж без лаврушки. І це морозиво ви можете спробувати на локації «Файні льоди». Команда запевняє, що такого смаку ви ще не куштували. Ну, звісно, не думаю, що хтось колись окунав морозиво в борщ і куштував. Хоча, якщо логічно подумати, то борщ їдять з сметаною, і, можливо, оцей склад, воно буде цікаво. Але мені здається, це більш такий піар-хід, і воно буде специфічне, так скажемо, не оливки та не блакитний сир. Тож, хто спробує, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але всьому-всьому є перевага, тому що це благодійна ініціатива. Весь прибуток, котрий получиться з цього борща морозива, піде на закупку дронів. У нас немає борща з морозивом, але у нас є ці новини, ми робимо це завдяки ЗСУ. І тому будемо вдячні, якщо ви підтримаєте наш збір з нашим знайомим. Тут з'явиться QR-код, будь ласка, 10, 15, 20, 30, 100 гривень буде в нагоді, будемо вдячні, якщо долучитесь. Всі звіти в нашому інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди».
Цікаво, чи таке борщозиво, як його самі називають творці, буде популярним і чи взагалі його будуть їсти. Смак морозива і борща дуже незвичний, але я боюсь про це розказувати бабусі.
Це, мені здається, дитина може тебе покласти на лопатки, тому що ти будеш говорити так, спочатку борщ, а потім морозиво. Вона така, а я купила все в одному, батя. Отак спілкується зі мною донька.
Тобто, да, Євген Клопотенко зробив щасливим всіх дітей. Тож, це були всі новини на сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте нам 5 зірочок, якщо ви слухаєте нас на подкастах. І нагадайте, будь ласка, Артеме, для чого потрібно підписуватись на наш канал?
Щоб завжди на питання Тичув відповідати так.
А якщо це відео набере 100 лайків, то ми зробимо спеціальну ASMR-версію цього подкасту. Тож не підведіть.
Всім па-па.
До зустрічі!